Ось уламочки зайшли в ноги, в шию позаходило. Що, на жаль, алюміній витягувати не будуть, а різати сказали, що ну, буде багато травм. Тому як якось і відмовився від госпіталізації.
Розвідник вісімдесят першої бригади Де Ше Ве, яка боронить Сіверський напрямок, вчора евакуювався з позиції разом з побратимами. По бійцю ворог відпрацював скидом.
Ну, я ж та сам вийшов, ну, ще допомагав витягувати. У нас ще, ще евакуація двох людей проводилася на волокушах. Ну, тому, ну, прийшлось потягати.
Олександрові тридцять сім років. Він родом з Дніпра. За освітою медик. З дві тисячі шостого року волонтер, пройшов Майдан, Донецький аеропорт, Піски, Авдіївку. Тому від госпіталізації відмовився, бо, як каже сам боєць, травми терпимі. Та й воювати комусь треба, бо росіяни лізуть щодня.
Не тільки по нашому напрямку були штурми, штурми були по всьому населеному пункту. А це розумієте, що ну, по розвідданим майже півтисячі людей. Ну, зараз там розмотано вже під триста з чимось чоловік. І розвідників, і штурмовиків, і непонятних людей на багі.
На протязі трьох тижнів противник активно готував штурмові групи, відправляв на полігон особовий склад, готував техніку, забезпечив її ребами, боєприпасами. Після цього почались масовані штурмові дії по всій смузі оборони бригади.
Та плани ворога стали відомі розвідникам, тож далі історія про сам штурм, у якому Олександр дістав поранення.
Техніка висадила десант, вони розсереджилися по лісосмузі, прийнято рішення їх там розмотати по максимуму. Прилетіли коптерщики, прилетів вампір з вісімдесят другими мінами, артилерія. В кінці кінців нам всім сказали, що більшість із них, а це, ви розумієте, тридцять чимось чоловік, уже як мінімум двісті-триста, і прийнято рішення йти на зачистку е, лісосмуги.
Під час зачистки зайнятої ворогом місцевості розвідники отримали чимало корисної інформації, яку забрали з собою.
Полумертві росіяни, ну, стали мертвими росіянами, громадянин Єгипту з єгипетським паспортом, що саме цікаве. Ну і подальше вже збір інформації, це телефони, карти, що там можна там зброю забрати, де що було багато цікавого для подальшої розвідувальної діяльності.
Олександр каже, поранення як його, так і побратимів можна було уникнути, аби у розвідників були у достатній кількості РЕБ-системи, яких бійцям не вистачає.
Зараз, да, ну, нагальна проблема – це от переносний РЕБ хороший. Ну, О, самі розумієте, чотири кілометри по жидкій посадці притягнути пораненого, і щоб потім розмотало по дорозі, не так уж і приємно.
Тож допомогти розвідникам у купівлі РЕБ-систем можете і ви, доєднавшись до проєкту «Друзі Д Ш В». Q R-код для донату на ваших екранах. А поки ви донатите, бійці розповідають про те, як росіяни штурмують наші позиції у неадекватному стані, без інстинкту самозбереження.
Ну, от реально я бачив, як от людині снайпер попадає в вище коліно, тобто це несумісно з життям по факту травма. А він що, сідає, закурює сигарету і спокійно собі вмирає. Не намагається собі ні турнікет накласти, нічого. Другі, що кидаєш по ньому три-чотири зброса, а він живий. Потім встає і уходить.
Сьогодні на Сіверському напрямку, кажуть воїни, штурмів менше, ніж у попередні дні. Та це не означає, що росіяни зупинилися.
Ми очікуємо продовження штурмових дій противника на цьому напрямку через великі резерви у особовому складі і техніці. Тобто ситуація зараз контрольована, але очікуємо поновлення штурмових дій найближчим часом.